Всім бажаю доброго дня. Сьогодні тема нашого уроку – сила струму, одиниця сили струму, амперметр. Будь ласка, відкрийте свої зошити, запишіть сьогоднішнє число та тему нашого уроку. Ми, як завжди, починаємо з проблемних питань. Ми пам'ятаємо з вами, ми вже вивчали, знаємо, що електричний струм – це напрямлений рух заряджених частинок. А от питання, як кількісно описати цей процес? Тобто нам треба підрахувати кількість електрики, що проходить якраз через оцей дріт, через поперечний переріз провідника. Так, цим зараз якраз з цим і будемо розбиратися якраз. Давайте запишемо, що таке сила струму. Сила струму – це фізична величина, що характеризує електричний струм і чисельно дорівнює заряду, який проходить через поперечний переріз провідника за одиницю часу. Якщо своїми словами, тобто це кількість електрики, що проходить через поперечний переріз провідника за певний час, за певну одиницю часу. Формула у нас І дорівнює Q поділити на T, де I – це сила струму, Q – це заряд, T – це час проходження цього струму. Будь ласка, і означення, і формулу обов'язково запишіть собі в зошит. Тобто для оцінювання і порівняння електричних зарядів, що протікають через провідник, була введена спеціальна фізична величина як сила струму. Так, я сподіваюся, ви це записали і ще раз підпишіть кожну літеру, це важливо. Одиниці. Одиниця сили струму в системі Сі є ампер. Так і позначається великою літерою А. Ця одиниця названа в честь французького вченого Андрея Марії Ампера. І ампер – це одна з основних одиниць системи Сі, тобто в амперах. І давайте ще запишемо, що, наприклад, один мікроампер дорівнює десять мінус шостій степені ампера, один міліампер дорівнює десять мінус третій степені ампера і один кілоампер дорівнює десять третій степені ампера. Будь ласка, зі степенями. Мінус шоста, це означає, що нам треба поділити на мільйон. Мінус третя поділити на тисячу. Просто третя степень десять третій, це означає, що помножити на тисячу. Щоб уявити, що означає велика чи мала сила струму, давайте розглянемо декілька різних прикладів. Наприклад, сила, сила струму в каналі блискавки сягає п'ятсот тисяч ампер. Це дуже великий струм. До речі, про температуру. Я казав це на онлайн-уроці, що Е, температура блискавки більше навіть, ніж на поверхні Сонця. Це такий цікавий факт. Далі, далі, вибачте, сила струму в аксоні під час передачі нервового імпульсу становить лише нуль цілих чотири тисячних мікроампери. Тобто дуже невеликі струми, але передається, ви знаєте, нашими нервовими клітинами ці мікроімпульси передаються, електричні імпульси. До речі, таким чином можна, вивчаючи, знаючи цю силу струму, зрозуміти, як ця вся система працює. Тобто є спеціальні прилади, які це реєструють і потім у вигляді графіків можуть видавати, так? Ну, можете подивитися на цю табличку. Бачите, у нас ну, різні і в техніці, і в побуті апарати, які працюють від електрики. От, наприклад, зварювальний апарат – це десять тисяч ампер. Двигун тролейбуса може там протікати струм від ста шістдесяти до двохсот двадцяти ампер. Автоматична пральна машина три цілих сім десятих ампера. Пилосос одна ціла дев'ять десятих чотири чотири цілих дві десятих ампера. Мобільний телефон у режимі роботи нуль цілих п'ятдесят три сотих ампера. Побутові освітлювальні прилади сім тисячних ампера до нуль цілих чотири десятих ампера. Кишеньковий ліхтар, ви бачите струм. Рентгенівський медичний, вибачте, апарат. Теж ви все це бачите на слайді. Невеличкий струм, так? При роботі з електричним струмом, давайте ще перед тим, середня сила струму в ході лікування електрофорезом нуль цілих вісім десятих міліампер. Тобто нуль цілих вісім десятих, щоб перевести в ампери, ще треба поділити на тисячу. Це невеличкий такий струм, але він, таким струмом можна лікувати. Так. І сила струму, яка менша за один міліампер, безпечна для людини. Сила струму, тут, будь ласка, уважно, сила струму в сто міліампер може призвести до серйозних уражень, тобто нуль цілих одна десята міліампера. І давайте навіть запишемо, при роботі з електричним струмом не можна торкатися оголеного проводу, особливо стояти, стоячи на землі або там на сирій підлозі, взагалі не треба чіпати оголені дроти. Друге, теж давайте запишемо, що не можна користуватися несправними е, пристроями, несправними електротехнічними пристроями різними.
Третє, не можна збирати, розбирати пристрої, не від'єднавши їх від джерела струму. Будь ласка, це враховуйте навіть на лабораторній роботі. Так, далі. Одиниця електричного заряду. Давайте її теж, ну, ми знаємо, що це кулони, а можемо написати і в амперах за секунду. Ми знаємо, у нас є формула І дорівнює Q поділити на T, тобто сила струму дорівнює відношенню заряду до часу. Ми можемо з цієї формули знайти заряд, буде добуток часу на силу струму. Ну, якщо T треба знайти, це буде відношення заряду до е, сили струму. І можемо записати, використовуючи цю формулу, що кулони дорівнює ампер поділити на секунду. Тобто один кулон – це заряд, який проходить через поперечний переріз провідника за одну секунду при силі струму в один ампер. Так, це у нас є. Прилад для вимірювання сили струму є у нас амперметр. Він називається амперметр. Давайте запишемо, що амперметр – це прилад для вимірювання сили струму. Бувають різні, ви бачите, може бути зі стрілочкою, може бути цифровий такий. Умовне позначення амперметра – це коло, всередині якого написано А. Ну, ми побачимо трошки пізніше на схемі це. Дуже важливо, я раджу це правило дотримуватись і навіть записати, що перше, що амперметр вмикають у коло тільки послідовно. Це обов'язково собі запишіть. Раджу намалювати знов-таки схему, щоб розуміти, як він вмикається, що означає послідовно. Тут бачите джерело живлення, тут мінус, тут плюс у нас. Далі у нас є споживач, це електрична лампочка. Далі вимикач, керуючий пристрої. І отаким чином у нас ще сюди послідовно приєднується амперметр, щоб виміряти силу струму, яка протікає в даному електричному колі. Правило вмикання: плюс амперметр з'єднується з плюсом джерела струму, мінус амперметр з'єднується з мінусом джерела струму. Будь ласка, враховуйте це. І ще показав, як напрямлений електричний струм. Давайте згадаємо, що електрони у нас рухаються якраз від плюса до мінуса, а струм напрямлений у нас так, якби рухались позитивні заряджені частинки, щоб вони рухались. Тобто від плюса до мінуса. Це напрямок сили струму. Це я його тут показав таким чином.
Так, ми рухаємося далі. Розв'язування задач. Яку силу струму показує амперметр? Ми вже знайомі з приладами, з шкалами різних приладів і знаємо, пам'ятаємо, як визначати ну, ту чи іншу величину, яку, яку показує даний прибор. Що нам треба зробити? Дізнатися ціну поділки одного штриха, а потім підрахувати кількість штрихів, на нього, на нього помножити і сказати, що нам показує даний прилад. Ну, в даному випадку амперметри ці. Давайте це розв'яжемо швиденько. Нагадую, як шукається ціна поділки, беруться два оцифровані штрихи, від більшого віднімається менше і ділиться на кількість поділок, поділок між ними. Тобто ціна поділки оцього першого амперметра буде дорівнювати два міліампери, зауважте, відняти один міліампер буде одиниця, і все це, ви бачите, тут у нас десять штрихів, тобто ще це все поділити на десять. Будемо мати нуль цілих одну десяту міліампера. І давайте підрахуємо, скільки у нас тут штрихів. десять, чотирнадцять, чотирнадцять множимо на нуль цілих одну десяту міліампера, маємо струм одна ціла чотири десятих міліампера, показує даний амперметр. Варіант А. Варіант Б. По аналогії працюємо. Віднімаємо від одиниці нуль цілих п'ять десятих мікроампера, тут вже мікроампери у нас, і ділимо на кількість поділок, їх також десять. Далі рахуємо, скільки у нас тут штрихів цих поділок. Це у нас п'ять, шість, шість умножаємо на нуль цілих п'ять сотих мікроампера і отримуємо силу струму, яка дорівнює нуль цілих три десятих мікроампера. Оце мю, це означає, що тут мікроампери. Таким чином вони позначають, на приладах позначаються мікроампери. А, і останній амперметр, який в амперах міряє, бачимо, е, ціну поділки шукаємо чотири, е, відняти два буде два, ділимо на десять, маємо нуль цілих дві десятих ампера. Це ціна поділки останнього амперметра. Множимо на кількість поділок, я бачу тут десять, двадцять, двадцять п'ять, двадцять п'ять множимо на нуль цілих дві десятих, отримуємо силу струму, цей прилад показує п'ять ампер. Слідуюча задача: через спіраль електроплитки за дванадцять хвилин пройшло три тисячі кулон електрики. Яку силу струму, яка сила струму в спіралі? Давайте розв'яжемо цю задачу, вона не складна. Будь ласка, дванадцять хвилин треба перевести в систему Сі, тобто перемножити на шістдесят секунд, маємо сімсот, сімсот двадцять секунд. Заряд у нас три тисячі кулон, і треба визначити буде силу струму.
І дорівнює Q поділити на T. Це за означенням сила струму дорівнює відношенню е, заряду, який у нас проходить через поперечний переріз провідника за одиницю часу за певний час. Все, нам треба просто три тисячі кулон поділити на сімсот двадцять. Будемо мати приблизно чотири цілих сімнадцять сотих ампера. Тут я просто ще раз показую формули, як знаходити Q, якщо буде зустрічатися вам задача, де треба знайти заряд, чи де треба знайти е, час. Слідуюча задача. Скільки електронів пройде за одну годину через поперечний переріз спіралі лампи, якщо сила струму спіралі дорівнює п'ять міліампер? Давайте швиденько розв'яжемо цю задачу. Дивіться уважно. Пишемо спочатку дано. Т дорівнює у нас одну годину, переводимо в систему Сі в секунди. Це буде три тисячі шістсот секунд, тобто шістдесят множимо на шістдесят. Вибачте. Так, е, одна година це три тисячі шістсот секунд. Сила струму п'ять міліампер. Міліампери, нагадую, це п'ять на десять мінус третій степені ампер. Далі заряд е, електрону у нас мінус одна ціла шість десятих на десять мінус дев'ятнадцятій степені кулон. І нам кажуть знайти, скільки електронів пройде за одну годину через поперечний переріз спіралі лампи. Так? Тобто треба знайти кількість електронів. Щоб знайти загальний заряд, нам треба оцю кількість електронів помножити на заряд одного електрона. І тоді отримаємо загальний заряд. Але нам треба в задачі буде знайти не загальний заряд, його нам, його ми зможемо знайти, а треба знайти кількість електронів, яка проходить. Щоб це зробити, треба відняти загальний заряд, відняти на заряд одного електрона. Ну, звичайно, по модулю. Тобто це додатнє число буде. Далі використовуємо наше означення сили струму. Сила струму дорівнює е, відношенню заряду до часу. Відповідно, Q дорівнює I помножити на T. Тобто добуток сили струму і часу. Все, залишилося нам в нашу формулу N дорівнює Q на E підставити замість Q I на T. І будемо мати, що кількість електронів, тобто N дорівнює добутку в чисельнику е, сили струму на час, і поділити це все на заряд е, електрона. Все, підставляємо. Ну, тут, бачите, одиниці у нас скорочуються всі. Це безрозмірна величина, зрозуміло, можна, не знаю, хочете, називайте в штуках.
Різниці ніякої немає. п'ять на десять мінус третій степені на три тисячі шістсот і треба поділити на заряд електрона одна ціла шість десятих на десять мінус дев'ятнадцятій степені. Ну і у нас буде відповідь тисяча сто двадцять п'ять на десять в сімнадцятій степені штук електронів, можна так сказати. Відповідь, будь ласка, записуйте. При вімкненні лампи розжарювання в електричне коло через її нитку розжарювання за нуль цілих п'ять десятих хвилини проходить дев'ять кулон електрики. А після того, як спіраль максимально нагрівається, дванадцять кулон за одну хвилину. Як змінюється сила струму в лампі? Давайте розв'яжемо таку задачу. Здається, багато слов, але вона не дуже складна. Тобто у нас фактично тут такі два випадки. Є Т один і Q один. Т один у нас нуль цілих п'ять десятих хвилини. Переводимо одразу в систему Сі, це тридцять секунд. Q один проходить, бачите, у нас в першому випадку дев'ять кулон електрики, дев'ять кулон Q один. Т два у нас одна хвилина, бачите, так? От. А після того, як спіраль максимально нагрівається, одна хвилина, бачите, переводимо в систему Сі, це буде шістдесят секунд. І Q два дорівнює, відповідно, дванадцять кулон. І нам треба знайти, знайти співвідношення між цією силою струму, що проходить у нас, коли у нас, ну, перший час нуль цілих п'ять десятих хвилини, проходить за, проходить за, не за, не за, а дев'ять кулон електрики, вибачте, а після того, як спіраль максимально нагрілася, у нас вже за одну хвилину проходить дванадцять кулон. Це ми якраз і врахуємо. Запишемо силу струму для першого випадку І дорівнює Q один поділити на Т один, і е, другий випадок І два дорівнює Q два поділити на Т два. Одразу давайте запишемо співвідношення. Тут такий дріб, ви знаєте, як поділити дроби, треба помножити на перевернутий, тобто це буде Q один помножити на Т два, а в знаменнику Q два на Т один. Все, залишилось тільки підставити всі дані, що у нас є. Отримаємо півтори, тобто зменшилось півтори рази. На цю, на цьому ми переходимо до домашньому завданню. Домашнє завдання – працювати параграф двадцять сім, вивчити означення, виконати завдання на всесвіті. Будь ласка, виконуйте вчасно. На цьому все. Дякую за увагу. Тримаємось разом. До побачення.